Сталкер? Допоможи! Там внизу хтось, щось жахливе. А, ч, ч, не хочу, не хочу тебе чути. Воно з'явилося, і всі на станції як з глузду з'їхали. Кричать, стріляють один в одного. Тільки ми вдвох вибралися. І те синюха зачепило. Хай мовчать! Тихо! Ч, ч, мовчати, мовчати, мовчати! Думав, прийде до тями, якщо подалі відтягти. Але йому все гірше. Будь ласка, вбий те, що ховається знизу. Прошу, я тобі за це код від схрона дам.
Що це за місце? Чим ви тут займаєтесь?
Це станція перероблення відходів. Ми тут працюємо позмінно. Кожен з полудня має робити внесок у загальну справу. Слухай, я, я на будь-які твої питання відповім, розповім все, що завгодно, тільки, тільки ти спочатку допоможи вбити те, що засіло знизу.
Я розберуся з твоєю проблемою. Вб'ю цю істоту, чим би вона не була.
Дійсно, дякую. Воно в підземку забилося. Сидить, вичікує, а туди є безпечний вхід. Але ключ лише у начальника зміни, півночі. Він має бути на горі. Він іноді на дах виходить, повітрям свіжим подихати. Тобі спочатку туди. І ще одне. У будівлі багато наших. Якби не те, що знизу, вони б тебе пальцем не зачепили, присягаюся. Але зараз вони не при собі. Будь обережним.